Добрий день, шановні глядачі. Вітаємо вас на офіційному YouTube-каналі Української асоціації футболу. За 10 хвилин, трохи менше, розпочнеться товариська зустріч збірної України U-16, наймолодшої нашої національної команди. Гратимуть незвичайний, можливо, в чомусь матч проти клубної команди. Команди «Металіст 1925». Є навіть один гравець, який у другій лізі виступає, але він перебуває у запасі. Це Святослав Сердюковський. Три м'ячі у трьох матчах в поточному сезоні він забив. Загалом в нього 49 голів у 44 матчах. Але зараз атакує «Металіст», Борисенков. Простріл. Кислянка викликався до цієї збірної у минулому грудні. Цю команду тоді очолював, так повіз точніше, на турнір розвитку до Португалії Дмитро Михайленко. Зараз після цієї атаки розповім більше. Від себе на Калараша він змістився у центр, розвернув атаку. Кислянка. Зміщення у центр тепер вже з протилежного флангу і удар по воротах. І штрафний. Іде подача, розминка за команду клубну, яка є трохи старшою. Виходить так. Передача вперед, Дзюринець. Удар і забиває Олег Дзюринець, відкриває рахунок. Здалося, що з першої спроби він хотів пробити, не вийшло це, але був в нього час. Дали захисники час, ось якраз те, про що ми казали. Немає такого тиску у чемпіонаті на цих захисників, які виграють з великим сухим рахунком. Ось просто Олег Дзюринець втікає від п'ятого номера Романа Мартишка. І знову подача. Цього разу м'яч до володінь прямо голкіпера не долітає. Прогавили розіграш 2 в 0, навіть не 2 в 1. Футболісти збірної України. Тут небезпечний момент. Грібов виконує подачу, не сильною вона є. Ось ледь не вперше у цьому поєдинку намагалися з правого флангу виконати передачу. І тут же Дзюринець грає дуже зріло, віддає передачу вчасно. І хороший пас на Мартинюка, він же перед воротами, чому ж не бив він з правою? Іде подача, голкіпер виходить, вибиває м'яч. І на підбиранні все ж таки знову. І залишається дійсно лише Вишневський. Удар низом, намагався влучити, однак не вдалося ось так, бачите, щільно пробити м'яч. Так зажував він трохи. Знайшов нагоду для передачі на Пономарьова, той же у штрафному майданчику. Ще далі пас, простріл. Федушко прострілював, але на підбиранні тут ще І знову відбір. Ось повторюся, у цьому компоненті ключовому, на мій погляд, переважає збірна України своїх суперників. У середині поля більшість єдиноборств виграли півзахисники збірної України. Зараз ще один момент. У воротах Данило Сичов, перший номер голкіпер Кривбаса, другий номер Максим Мисюра, третій Микита Богатир, футболісти Шахтаря, суперника, ніж гравці збірної України. Ось у швидкості, бачите, як розвивається атака збірної України. Підкат, лунає свисток арбітра, жовта картка буде Глібу Толмачову. Розуміє цей голкіпер харків'ян, одразу трьох футболістів поставив у стінку. І так і відбувається удар по воротах і гол! Красивий гол забиває 16-й номер Олександр Кравчук, 53-я хвилина. Швидкий гол у другому таймі вдається збірній України. І як голкіпер не будував стінку, але ось за власний кут він має відповідати. Атака харків'ян лівим флангом тепер може бути. Пас до штрафного, низом удар! І забрали його під контроль. Ніби старші виглядають футболісти збірної України. Зараз хороша атака. Павло Олійник, здається, був. Рейд такий здійснив. Переведення праворуч вийшло. Вдається розхитати весь захист збірної. Бойко на підбиранні, Бойко. І удар вище воріт. І є нагода для швидкої атаки цього разу збірної України. Сердюковський. Сердюковський б'є! Все ж таки вирішили розіграти харків'яни цей кутовий. Виконали подачу. Не вдалося вибити, лише ось з другої спроби розрядили збірники ситуацію. Ну, а наприкінці зустрічі побільшало все ж таки елементів з дитячого ще футболу. Ну, це й не дивно, зважаючи на вік гравців. Хороша передача на Гребельника, і той забиває свій м'яч 3-0. Стає рахунок на користь збірної України на 89-й хвилині. Гребельник, бомбардир, про якого ми казали, з лівого берега, знаходить свій момент після передачі Михайла Бойка. І на цьому все. 3-0. Арбітр фіксує перемогу збірної України над Металістом 1925. Ми дякуємо обом командам за гру. І нагадаю, що 27 вересня ця команда України Ю-16 зіграє з Ковалівським Колосом Ю-19.